Центр медико-соціальної реабілітації дітей імені Святого Михаїла, який діє на базі одноіменного будинку соціального захисту дітей в селі Ратівці, відкрили у дві тисячі вісімнадцятому році. Першочергова мета закладу – забезпечити фізичну та психологічну реабілітацію дітям, які мешкають у дитячому будинку. Але послугами центру можуть скористатися і пацієнти за меж закладу. Сюди на реабілітацію з усієї області приїжджають діти віком до вісімнадцяти років. Центр надає велику кількість послуг, і їх спектр, завдяки підтримці благодійників, постійно розширюється. Так, днями, завдяки підтримці ротарійців, у реабілітаційному центрі відкрили кабінет галотерапії, тобто сольову кімнату.
Óriási álom vált valóra, ami immáron másfél éve készült.
Сьогодні здійснилася наша давня мрія.
Egy óriási álom számomra, amiben csak, csak reménykedni mertünk, hogy kigondoltunk, hogy lehet, hogy, hogy beteljesül.
Ми плекали надію, що колись вона буде втілена. І ось півтора роки тому Ротарі клуб запропонував свою підтримку для реалізації нашого задуму.
És jött egy lehetőség, a Rotary Klub fölajánlotta, hogy támogat bennünket a sószoba megvalósításában.
Тут у дитячому будинку проживає двадцять чотири дитини, і в нашому реабілітаційному центрі щодня тривають заняття з дітками.
Ugye tudni kell, hogy a gyermekotthonunkban huszonnégy gyerek él, és rehabilitációs központunkban minden áldott nap tart a foglalkozás.
Терапії потребує багато дітей і часто до нас звертаються із захворюваннями дихальних шляхів. Часто було, що батьки відмовлялися від тієї чи іншої терапії через хворобу дітей.
Nagyon sok ö, problémás gyerek, úgymond olyan gyerek, akinek szüksége van a terápiára, fordulnak hozzánk, és nagyon sok légúti megbetegedéssel fordulnak hozzánk, és vannak, hogy a szülők lemondják a terápiát, mivel betegek a gyerekek.
Тоді ми замислилися над тим, що нам дійсно потрібна кімната для сольової терапії. Отже, ми чекали півтора роки на реалізацію цього проекту, який для нас профінансував Ротарі Клуб. Співпраця між Ротарі Клуб Ужгород та Ратівецьким реабілітаційним центром має багаторічне минуле. Завдяки ротарійцям Угорщини, Німеччини, Італії та Франції заклад нещодавно отримав дороговартісне обладнання, яке суттєво покращило якість послуг з реабілітації для дітей.
Хочу сказати, що це не перший проект і не останній Ротарі клубу Ужгород саме тут, тому що десь приблизно рік тому завдяки нашій спільній співпраці і допомозі наших партнерів, їм за це велика подяка угорським клубам, це клуб Будапешту, Ротарі клуб Моргіт-Сігет і іншим клубам, за допомоги ротарійцям Італії, за допомоги ротарійців Німеччини вдалося втілити надважливу закупівлю тих пристроїв, які допомагають прискореній реабілітації діток з вадами. Ну і сьогодні тішимося тим, що можемо вже відкрито говорити про наявність соляної кімнати. І від усієї команди Ротарі клубу Ужгород я в першу чергу щиро дякую нашим німецьким партнерам, ротарійцям з міста Берлін. Завдяки їм, завдяки їх фінансовій підтримці вдалося реалізувати, облаштувати і відкрити соляну кімнату Тут, в центрі Святого Михайла в Ратівцях.
Облаштуванням сольової кімнати займалася українська підрядна організація. Сіль, лікувальна якість якої підтверджена спеціалістами, була завезена зі Словаччини. Також для забезпечення відповідного мікроклімату в кімнаті за допомогою меценатів було придбано та встановлено іонізатор.
A mai itt létünk apropója ez a sószoba átadása, ami egy egy évvel ezelőtti nemzetközi összefogásból létrejött Global Grantnak a folytatása.
Ми прийшли сьогодні у цей заклад, аби взяти участь у відкритті кабінету галотерапії. Це стало можливим завдяки міжнародній співпраці, у результаті якої було задіяно грант.
Akkor négy ország részvételével, Magyarország, Németország, Olaszország és Franciaország Rotary klubjainak a neki köszönhetően mi egy nagy összegű német négy berlini klubnak köszönhetően, az ő finanszírozásának köszönhetően jött, jöhetett létre ez a szoba.
У цьому проєкті залучено ротарі клуби чотирьох країн – Угорщини, Німеччини, Італії та Франції. Таким чином, ми вже передали декілька дуже цінних засобів для реабілітації дітей. Цю сольову кімнату було створено завдяки чотирьом берлінським ротарі-клубам. Я, як голова Міждержавного комітету ротарі Україна-Угорщина, підтримую постійний зв'язок з президентом та керівниками ротарі-клубів Угорщини і хочу подякувати їм за ту підтримку, яку вони нам надають від першого дня війни в Україні.
Én, mint a Rotary Ukrán-Magyar Államközi Bizottság elnöke, a háború első napjától szinte napi szinten kapcsolatban állok Magyarország.
Завдяки ротарі-клубу Будапешт Маргіт Сігет ми зав'язали хороші стосунки з ротарійцями в Мілані, Парижі та Берліні.
A Budapest Margit szigetnek köszönhetően mi kapcsolatba kerültünk a milánói, párizsi és berlini klubokkal, és egy ilyen közös barátság jött létre, amely már szinte harmadik éve folyik, és neki köszönhetően vagyunk ma itt, ezen az átadáson.
Ця наша дружба триває вже третій рік, і саме завдяки їм ми маємо можливість сьогодні відкрити цей кабінет галотерапії. На урочистому відкритті також був присутній народний депутат України Михайло Лаба, який висловив подяку кожному, хто долучився до реалізації цього проекту.
У Закарпатті це не перший об'єкт, але цей такий показовий, він дуже шикарний. І сьогодні долучилися ще додаткові опції для оздоровлення дітей і реабілітаційної підтримки дітей. Це соляна гарна ця кімната облаштована. Хочу сказати, що був у багатьох закладах Закарпатської області. Дуже комфортні умови найближчими часами вже такі, які створені за останні два роки в Закарпатській області. Це дуже належні, хороші, комфортні умови.
Двері реабілітаційного центру відкриті перед усіма. Однак керівництво закладу нагадує, що послугами з реабілітації дітей можуть скористатися в першу чергу ті, кому лікарі встановили діагноз та зробили відповідні реабілітаційні рекомендації. Галотерапія допомагає подолати хвороби дихальних шляхів та легенів та допомагає у лікуванні різних захворювань шкіри та суставів. Діти завжди раді новим та гарним подарункам, і тому після відкриття сольової кімнати молоді пацієнти відразу кинулися спробувати її лікувальну силу на собі.